Вітаю всіх! Попав мені такого типу переключатель К М один вісім. Ось так він виглядає. Кнопочний іде з кнопкою, як бачимо. Ну і срібні контакти. Такого типу переключателі, вони в основному містять більша половина срібло. Є деякі екземпляри, звичайно, попадають з металами платинової групи, такими як паладій. Цей у нас іде срібний, скоріш за все, вісімдесят п'ятий рік. Ось так, К М один вісім, друзі. Ну, потрібно розбирати, дивитись, того що сто відсотків стверджувати тут не можна. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.